В Україні погіршиться погода, синоптики дали прогноз до кінця тижня. В Україні до кінця цього тижня майже у всіх регіонах синоптики прогнозують дощі. Однак температура повітря поступово підвищуватиметься і вже ближче до вихідних у багатьох областях потеплішає до двадцяти. Дощ буде переважно на сході та заході нашої країни. Про це повідомляє Український гідрометцентр. У четвер, одинадцятого травня, дощі перемістяться у Львівську, Івано-Франківську, Чернівецьку, Тернопільську та Хмельницьку області. Також опади можливі на північному сході України. У Києві у цей день буде мінлива область. Можливий короткочасний дощ. Стовпчики термометрів у столиці піднімуться до сімнадцяти градусів, проте вночі буде досить прохолодно всього чотири-шість градусів вище нуля. У п'ятницю, дванадцятого травня, синоптики прогнозують дощ у Чернігівській, Сумській та Харківській областях. На решті території України, крім західних областей, також можливі короткочасні опади. Температура повітря суттєво зросте і в середньому по країні становитиме сімнадцять-двадцять градусів тепла. Трохи прохолодніше буде у західних регіонах лише тринадцять-шістнадцять градусів тепла. У Києві також буде відчутно суттєве потепління. Протягом дня очікується вісімнадцять-двадцять градусів вище нуля. Однак ночі, як і раніше, будуть прохолодними всього шість-вісім градусів тепла. У суботу, тринадцятого травня, дощі повернуться на захід України. Опади очікуються у Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській областях. В інших регіонах України можливі короткочасні дощі, які чергуватимуться зі змінною хмарністю. Повітря продовжить поступово прогріватись. Загалом Україні очікується від сімнадцяти до двадцяти двох градусів тепла. Нічна температура майже у всіх регіонах буде значно нижчою, в середньому близько шість-вісім градусів тепла. В останній день тижня чотирнадцятого травня дощі прогнозуються у Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Луганській та Донецькій областях. В інших регіонах України також можливі невеликі опади. У всіх регіонах нашої країни суттєво потеплішає до комфортних дев'ятнадцять-двадцять два градусів тепла. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!